Вчора ввечері російські окупанти відкрили вогонь по Покровську з реактивних систем залпового вогню «Смерч».
Били хаотично по місту. Є в нас, на жаль, молодий хлопчина загиблий, шість поранених, дуже велика кількість, там більше тридцяти домівок постраждалі. Є ще знищені, є там більш-менш вікна та покрівлі. Там, де були прильоти, є постраждала комунікація, електрика і трансформаторна підстанція постраждала, два газогона постраждала.
Наразі на місцях обстрілу працюють комунальники, перекривають дахи пошкоджених будинків. У Покровську залишається майже п'ятдесят дві тисячі жителів, з них чотири тисячі евакуйовані з прифронтових населених пунктів. До повномасштабного вторгнення армії Р Ф в Україну у місті проживало понад вісімдесят тисяч людей. П'ять ворожих артилерійських ударів поліцейські зафіксували по Бахмуту. Зруйновано багатоквартирні та приватні будинки. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, загинули п'ятеро людей. Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» евакуювали все населення Мар'їнки. Наразі продовжують вивозити людей з Красногорівки, яка обстрілюється російськими окупантами.
Ну, он прямо в дом влупил, а я сидел возле плитки, документы смотрел. Это уже третий раз. Значит, не суждено, Володя, тебе от этого. Два раза в своем доме и один раз вот это последний в чужом доме.
Білі янголи також привозять гуманітарну допомогу у віддалені населені пункти Донецької області. двадцять чотири куби питної та сімдесят три технічної води рятувальники Де Ес Ен Ес доставили жителям Донецької області за добу. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.